Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Е, е, Місто Оріхів,Коли припиняться обстріли і коли зможуть повернутися люди і відбудовувати свої домівки в Оріхові. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли припиняться обстріли міста Оріхів? Коли зможуть повернутися люди до своїх домівок і відбудувати їх, щоб жити, продовжити життя в Оріхові? Літо ще триватиме важкий стан. В Оріхов, так, ворог планує е, здійснювати руйнування, здійснювати обстріли так, щоб як більше людей було ушкоджено, постраждалих. Такий план. От, можливо, навіть пройде такий період, це після липня місяця, що людям, ну, ворог припине обстріли, його буде винищено, тут Верховний суд, але дочекається, обдурить і нанесе удар. І це на август місяць, на серпень місяць має масований якийсь обстріл заплановано у росіян, щоб як більше травмувати жителів Оріхова. От. Літо, точно кажуть, що ще небез... дуже загроза є велика, щоб вертатися. І обстріл буде ще в серпні. Маш... Мас... Масова така атака. Так, так, заплановано. Угу. Розтягне це літо для Оріхова буде така Важка ситуація. Там шлях, через який а, обстрілюють Оріхів рашисти, ну і більше так, щоб а, перекрити цей шлях і контролювати цей така дорога постачання, напевно, якесь іде. І вони запланували ще, щоб люди саме постраждали, жителі. От, отаке літо. А скажіть, будь ласка, ну, в них ще й на серпень підвезуть якусь зброю для рашистів. Десь далекобійні якісь хороші у них будуть дрони. Я так розумію, це дрони, те, що постійно до них приходить. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, а вересень місяць припиняться обстріли міста Оріхів? Дуже так, припиняться і такі м, незначні. Це щось буде вибухати. Напевно, що будуть проводити якісь е, наші військові розмінування. У ворога, по-перше, буде криза, взагалі там сильна нестача саме в цей час. Припиниться. Кінець вересня точно, а в кінці вересня можна повернутися до міста Оріхів? Скажіть нам, будь ласка, щось. Вересень місяць. Страшно ще людям, будуть вибухи чутні. От, і можна повертатися кінець вересня. Я хочу забрати весь негатив. Так, повністю заперечую, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, заберіть у рашистів всю зброю, щоб вони не могли обстрілювати Оріхів. Заперечую, руйную повністю всі плани рашистські, заперечую, більше вони не можуть обстрілювати місто Оріхів. Заперечую, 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 всі плани рашистські руйную. Заперечую, відкриваю всі шляхи дороги військовим України на те, щоб знищили всіх росіян, що обстрілюють місто Оріхів. Буде так.
Звідки вилітає, туди хай і впаде. Відкриваю всі шляхи на повернення, на закрите небо над Оріховом, щоб припинилися обстріли, і щоб повернулися всі до своїх домівок, і була змога відбудувати свої домівки. В Оріхові відновлюється мирне життя. Буде так. Припиняються обстріли. Нарешті будуть знищені всі рашисти і повернуться росіянам всі бомби і снаряди, і ракети, дрони, вся загроза, вся агресія, все за весь час війни, що по Оріхову запускали, все назад повертається, буде так. Рашистам на голову, в них там все вибухає, у них руйнується, вони бояться, буде так. Вони відчувають весь біль, страждання і смерті, і всю війну, все лихо війни, все їм назад повертається. А в Оріхові відновлюється мир, мирне життя. Буде так. І так буде. Відкрити нам всі шляхи на повернення до мирного Оріхова. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на повернення до Оріхова. Більше нема жодної загрози. Всі бомби, ракети, снаряди і дрони відвертаю. Повертаю рашистам. Їм все це на голови втикується, вибухає. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на мирне місто. Буде так. Де буде все сказане здійснено. Так що так вийшло, що літо ще вони будуть тероризувати і таку можливість, щоб як більше жертв було намагатися зробити. А от з вересня вже менше, менше і менше. Дякую за увагу.